Так, вітання всім, друзі! Хочу нагадати вам про наші різдвяні шопки. Саме так вони йдуть уже, саме так вони виглядають у зібраному вигляді. І у нас е, е, люди, які вже отримали наші шопки, е, деколи запитують, як їх правильно збирати, тому що дуже багато деталей, е, різних, дрібних. І тому ми хочемо зняти для вас відео, як правильно її зібрати, в якому порядку. Е, отак, шопка до вас прийде в такому ящичку, все дуже гарно, якісно запаковано. Е, плюс доставка, виходить, в межах, ми вже перевіряли, сто, сто - сто двадцять гривень, не більше. Так, розпаковуємо. Будь ласка. В кожній шопці буде така, ну, коротенька інструкція, просто нумерація всіх деталей, які потрібно буде скласти. І зараз я вам покажу, як саме це буде виглядати. Для початку краще все викласти, щоб воно вам не заважало. Сіно. І такі гірлянди, нагадуємо, без батарейок. Треки ви вже докупляєте. Це вже зібрана деталь, возик, вже як елемент декору, зірочка. Теж вам, до речі, покажу, як її правильно ставити. Такі ясла, які будуть е, стояти сіном, в тій шопці ви могли бачити. Так, це ящик з фігурками. Так, ну ось, а це такі основні, по суті, деталі, які вам доведеться зібрати. Їх немало, тому ми і вирішили зняти таке, таке відео. Ну що ж, почнемо, значить, з самого низу. Як і є на відео, бачите, це є дно, тобто перша деталь. Друга деталь — це дві, <coughs> дві боковинки з вікнами. І тут важливо, тому що тут є права, є ліва. Як відрізнити ліву частину від правої? Саме ось так це має виглядати. Дві, е, такі два зубчика вниз ідуть, і третій зубчик ось ця боковинка. По-інакшому ви це не поставите на праву частину. Ну, тобто може бути так, але само собою це вже вам не зійдеться. Тобто це ви запихаєте сюди. І тут легенько це дотискаєте. У нас тут картон стоїть, тому краще якась буде твердіша поверхня. Все, запхали. <clears throat> Так само з цієї сторони. Три зубчика догори, два зубчика тут і один тут. Тут це, виходить, у нас права сторона. Ось так. Все, запхали. Далі. <clears throat> Третя частина. Це йде, це йде задня сторона, і тут я написав верх, де також три будуть зубчика. Ось вона. Ставимо.
Поставили. Як ви бачите, все дуже просто, і я думаю, справді вам буде цікаво це складати з дітьми, чи навіть самому, чи самій, як там ще вам буде зручно. Все, і залишається тепер четверта частина, це стеля, подря, як тато каже. Тут теж дуже просто. З цього боку немає таких е- прорізів, з цього боку є, тому це задня сторона. Все. І тут акуратненько ми це все пробуємо поставити. Мабуть, варто почати з кутів, і тоді буде, тоді це буде простіше. Ось так. Ця сторона є, і попадаємо в цю сторону. Є, є, є. Все. Далі дах. П'ята і шоста частина. Тут насправді немає різниці, в якому порядку ви це будете знімати. Я ж починаю з задньої сторони. Ось так. І ось так. Давайте я справді отак обернуся, щоб було краще видно. Ось так. І тепер дах. Як правильно, хвильками вниз ставити, і е, там, де воно буде виходити, тобто заокруглений трошки дах, тут він буде прямий. Також е, на одному з дахів буде такий невеличкий виріз, тому ви ставите його першим. І він повинен у вас бути е, зі сторони фронтальної шопки. Закладаємо спочатку його. Ось так. І ставимо зірочку. Ми раніше робили їх на двосторонньому скотчі, але тепер вирішили так, тому що буде простіше вам їх на другий рік е, знімати. Ось так вони будуть кріпитися. Дуже просто і дуже легко знімається. І тепер вже ставимо останню нашу частину. Ось так. Я це складаю в не дуже зручному положенні, щоб ви могли бачити, але вдома вам це буде трошки зручніше робити. Все, готово. Я не думаю, що варто щось тут склеювати, варто щось змінювати. Тобто воно в такому вигляді, як я вам показав, воно значно зменшує доставку, плюс ви маєте можливість зібрати це зі своїми дітьми або ж самі. Плюс, великий плюс, що потім ви зможете їх зібрати і поставити якесь зручне для вас місце, щоб вони нікому не заважали. Також в комплекті, як я казав, вже ідуть ясла, іде візочок, ну тобто навпаки, я так сказав просто. І гірлянди, сіно, Також набір статуеток. Ось так. І на, наостанок дякуємо, що замовляєте у нас різдвяні шопки. Е, Вони доступні до замовлення досі. Порадуйте себе на різдвяні свята, створіть таку різдвяну новорічну атмосферу в такий нелегкий, нестабільний для нас всіх час. Е, Або порадуйте когось таким подаруночком, може сім'ю, може родину, чи, чи може друзів, неважливо. Дякую всім за увагу. Сподіваюся, це відео було корисним. Всього вам найкращого.